Вітаю, шановне товариство! Може скластися враження, що в українській традиційній кухні використовувалося тільки два види пряних трав – це кріп та петрушка. Але у вісімнадцятому і дев'ятнадцятому сторіччях в українській не тільки міській, але й сільській кухні широко використовувалися і інші пряні трави, які зараз ми чомусь вважаємо запозиченнями з інших кухонь. І перша з них – це рослина, яка називається Артемізія дракунункулюс, або ж естрагон, або ж тархун. Ця рослина відноситься до родини полинових і в дикому вигляді на території України вона росте у степовій та лісостеповій зонах. Латинська видова назва дракунункулюс, що означає маленький дракончик, швидше за все була дана через те, що частина листків на цій рослині роздвоєна і нагадує зміїний язик. В Україні цю рослину називали тургун або ж торгун, і ви можете сказати, що це трансформоване запозичення з грузинської мови тархун, але слово тархун не грузинського, а арабського походження. В українській кулінарії тархун використовували як приправу при приготуванні страв із дикої та домашньої птиці, а також при квашенні та маринуванні огірків. До речі, тархун дуже гарно поєднується з огірками, і я вам раджу спробувати зробити огірковий салат, замінивши кріп пучечком свіжого тархуну. Смак буде дуже цікавий і незвичайний, і думаю, що вам сподобається. Ще одна рослина, яка також, як мінімум, з дев'ятнадцятого сторіччя широко використовувалась в українській кулінарії, це коріандр або ж коляндра чи коляндер, як називали її в Україні. Тільки, ради Бога, не пишіть мені в коментарях, що коріандр – це російська назва, це взагалі-то латинська номенклатурна назва цієї рослини. До речі, всіляку дурню про коріандр ми можемо почитати в українській Вікіпедії, бо там написано, що коріандр – це теплолюбива південна рослина. Так, коріандр любить тепле, жарке літо, але ця рослина, мало того, що вона холодостійка, вона ще й морозостійка. Ви її спокійно можете посіяти під зиму, щоб у липні місяці зібрати врожай отаких от чудових ароматних плодів.
До речі, в українській кулінарній традиції використовувалось якраз не листя, а плоди коріандру, і їх використовували, як правило, для ароматизації різноманітних алкогольних настоянок. В старих кухарських книгах можна знайти рецепти таких настоянок, куди, до речі, могло входити до двадцяти різноманітних інгредієнтів, пряних трав і спецій, і серед яких дуже часто був коріандр. Ще одна пряна рослина, яка здавна була відома на території України, це базилік, або, як її називають майже у всіх регіонах України, васильки. Ця назва – це, власне кажучи, переклад видової назви цієї рослини базилікум, що означає царський. Сказати точно, коли васильки потрапили на територію України, досить складно, але ми можемо однозначно твердити, що це відбулося досить давно, тому що ця рослина включена в обрядовість. Серед зілля, яке несуть святити до церкви на Маковея, дуже часто є сухі суцвіття васильків. А в деяких регіонах Київської області сухі суцвіття васильків кладуть у труну до покійного. А як ми знаємо, що поховальні та поминальні обряди – це одні із самих найконсервативніших, тобто вони не змінюються сотнями років. В давнину в Україні васильки використовували не як приправу до страв, а як лікувальну рослину. Настої та відвари з васильків використовувалися як і зовнішній, так і внутрішній лікувальний засіб. Вважалося, що відвар васильків допомагає при лікуванні ран, виразок і алергічних захворювань. А при внутрішньому використанні відвари та чаї з васильків використовували в першу чергу при лікуванні простудних захворювань. Чому ж так сталося, що протягом багатьох десятиліть ці чудові рослини були викреслені з повсякденного вжитку українського народу? А сталося це тому, що і за часів Російської імперії, а особливо за часів совєтів, був курс на, так би мовити, зближення націй, то есть один народ. І, звісно, з української культури, в тому числі і кулінарної, висмикувалося, вимивалося те, чого нема в російській культурі. Бо, звісно, ні тархун, ні коріандр, ні базилік, вони не ростуть на мокшанських болотах, бо ці рослини все-таки люблять тепле літо і яскраве сонце.
І я дуже рада, що зараз ми на кінець-то починаємо повертати свої втрачені культурні надбання, в тому числі і кулінарні.